Вадим Столар – впливовий політичний діяч з блоку Петра Порошенка, куратор політсили по Києву, в тому числі на місцевих виборах. Тут же у столиці його ім'я пов'язане з одним із найскандальніших забудов, наприклад, із Сонячною Рів'єрою на лівому узбережжі Дніпра, проти якої місцеві мешканці безуспішно борються вже вісім років. Він же був пов'язаний з, мабуть, найгучнішою квартирною аферою «Еліта-центр», що залишила без житла сотні родин. Ми придивились, звідки у політика гроші на його бурхливу будівельну діяльність. Виявилось, що навіть тепер, на другому році війни з Росією, родина політика не гребує вести бізнес із ворогом. Щоправда, туристична фірма «Яна», названа на честь матері Вадима Столара, не надто афішує, що має представництво у Москві і платить гроші у бюджет країни-агресора. Для цього Олені Логіновій довелось провести невелике розслідування.
Від австралійського узбережжя до острівної Японії відпочинок на будь-який смак пропонує туристична фірма «Яна Лакшері Тревел». Власним іменем вирішили назвати компанію її засновниця Яна Столар. Вона матір скандального депутата Київради Вадима Столара, відомого через столичні будівельні афери. І поки Вадим Столар готується до місцевих виборів в Україні, його матір сплачує податки до російської казни, бо має досить великий бізнес у Москві. Довести це напрочуд просто, варто лише зателефонувати в офіс столичної турфірми з власною легендою.
Цікавить відпочинок в Сан-Тропе десь початок вересня на два тижні, на двох людей.
Так.
Ну, берег моря, не знаю, що ви можете запропонувати.
Ну, э, но прежде всего, хоч, э, скажите, вы, э, вы бывали там или это первая ваша поездка?
Я просто не для себе оформляю це замовлення, тому ну, наступне таке питання, чи можна це оформити через російську якусь фірму, тому що ну, звідти буде оплата, і там люди просили, щоб через російську фірму це відбувалося. Мені сказали, що...
Не, ну, можно вполне, у нас, да, у нас там есть филиал.
Угу.
Поштою нам відправляють варіанти відпочинку та контакти російської фірми. Тепер потрібно подивитись засновників у реєстрі юридичних осіб Російської Федерації. І ось мажоритарну частку у Скай-клубі має Яна Столар. Отже, виявляється, що родина столичного депутата платить податки в казну країни-агресора, з якої фінансуються танки та військові, які вбивають та калічать українців. В Україні Столари пишаються своїм туристичним бізнесом. Чому тоді в Росії процвітає родинний бізнес, представник якої вирішує ключові питання, які впливають на долю України? Чи бачать вони самі в цьому принаймні конфлікт інтересів? Ми вирішили запитати саму Яну Столар.
Але так і не дочекались її коментаря. Ведення бізнесу в країні-агресорі – не єдиний факт, який характеризує родину одіозного політика. Нещодавно інтернет-видання «Наші гроші» показало маєток, який Столар вирішив приховати від громадськості. Це Осокорки, берег озера Зариваха. Цього будинку, записаного на дружину, нема в декларації Вадима Столара. Хоча як державний службовець за законом він мусить декларувати не лише свої фінанси та майно, але й родини. Ми чекали на Вадима і біля цього будинку на Осокорках,
Нікого немає дома.
і на засіданнях комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку,
Він не відповідає. Ви не знаєте, так?
і на засіданні Київради, щоб послухати його власне пояснення, чому родина продовжує бізнес в Росії та що сталося з недозаповненою декларацією. Коли ж врешті вдалося дозвонитись до Столара, він виявився небагатослівним.
Як ви ставитесь до того, що е, ваша мама е, платить податки в бюджет Російської Федерації?
Первый раз об этом слышу, и, если честно, мне не очень удобно сейчас э, разговаривать на конференции.
До неї є туристична фірма, яка зареєстрована в Москві. І вона заробляє в Росії на туристичному бізнесі і сплачує податки до е, казни країни-агресора. Як ви до цього ставитесь?
Первый раз об этом слышу.
Родина Столарів вже давно не бідує. Вадим Столар виявився п'ятим найбагатшим депутатом у столичній раді, згідно за даними, оприлюдненими у минулорічній декларації про доходи. Всі декларації на початку року були проаналізовані громадським рухом «Чесно». Тільки за дві тисячі чотирнадцятий рік Вадим Столар задекларував близько дев'яти мільйонів доходу. Власне, навіть з декларації видно, що турфірми і будинок – це тільки маленька частина історії сім'ї Столарів. Ось на карті Києва ділянка, де зводять гігантський житловий комплекс «Сонячна Рів'єра». Площа ділянки понад сім гектарів. У перспективі весь берег навколо і найбільший у Східній Європі храм греко-католиків, розташований поруч, може обрости тридцятип'ятиповерхівками. Фактично, це будова нового мікрорайону. Це будівництво стало можливим завдяки брехні у документах,
Уявіть собі, наше Дніпро, яке тече по всій Україні, визнано оцією от бумагою середньою річкою.
нехтуванню кадастровими картами
Будинок будується в межах прибережної захисної смуги. Ну, ну як це пояснити? Це кадастр п'ятнадцятого року.
та покровительству чи щонайменше бездіяльності самого мера.
Изучите, пожалуйста, данные документы с правовой точки зрения. Если есть нарушения.
Серед керівників і засновників товариства «Майк», на яке виводилася земля під будівництво «Сонячної рів'єри», фігурувала сім'я Столарів. Мати Вадима Столара, Яна, була співвласницею, а його батько – директором цієї компанії, яка отримала сумнівний землевідвід.
Сталося це так. За часів мера Леоніда Черновецького одним рішенням двадцять сьомого липня дві тисячі сьомого було змінено цільове призначення ділянок. І так реабілітаційний центр з пляжем перетворилися на житлово-офісний комплекс. Мешканці столичного мікрорайону Микільська Слобідка уже вісім років протистоять забудовникам, борються за один з останніх громадських пляжів на лівому березі Дніпра і право вільного доступу до води. Судова тяганина триває і досі.
Сьогодні перерва по справі. Давайте час. Все, ви всі вільні. Зараз ми сторонам скажемо, коли завтра буде. А, да.
А у, як- у котрій годині?
Зараз вирішимо.
А поки кияни роками шукають справедливості в судах через афери скандальних депутатів, останні знову і знову рвуться до влади, а їхні рідні продовжують наповнювати бюджет ворожої країни.